Тут є 4 людини, відповідно кухня, де вони можуть собі приготувати їжі або цей. Ну, це до 35 людей, в залежності від оперативної обстановки. Тут вони навіть телевізор, PlayStation, <laughs> щоб могли собі відпочити.
Доброго дня. Нормально.
Да. Які надавали нам фінансову підтримку в плані закупки матеріалів і креслення, як це працює, як ви відбудовуєте якийсь досвід.
А, 4 операційні.
Так. Реанімація завжди в реанімації, тільки що ми були, є весь тип обладнання, це монітори, капнографи, відсмоктувачі і тому подібне. <clears throat> Оцей апарат об'єднує в собі все.
Зовсім новий у вас.
Компанія заклала, там є представники іноземці, які хочуть бути дотичні до цього, вона в мене там виходили в Нідерланди. Кому їх не спілкувався, в протокол не введені взагалі, ну вони відсталі, не введена протидронова.
Ну, у них немає такої війни. Мір. Дякую за службу. Дякую. Вітаю. Бережіть себе. Дуже дякую вам. Дякую, пане Вітаю, Андрій Вікторович. Дуже приємно.
Служу українському народу.
Приємно привітати вас, познайомитись. Вітаю, пане Дякую.
Дякую. Служу українському народу.
Дякуємо за збереження життя. Ну і бережіть своє життя. Слава Україні! Дякую.
Хочу окремо, як завжди.